Метання сокир стає в Лондоні дедалі популярнішим. В одному з барів це тепер улюблена розвага в компаніях друзів та співробітників. Власник цього закладу загорівся ідеєю під час подорожі Канадою. Там змагаються у метанні сокир зазвичай просто неба. У Лондоні особливий попит ця послуга має серед компаній, які хочуть улаштувати для працівників корпоративне свято.
Це незвичайний відпочинок, така розвага потребує багато сил.
It's an unusual thing to do on a night out, kind of a, a physical experience.
Дух суперництва просто витає в повітрі, та водночас вона дає змогу людям об'єднатися.
Um, it's also competitive and really social. Uh, just can't get enough of it.
Сокири важкі й гострі, метають їх тільки під наглядом інструктора. Допускають усіх, крім вагітних і п'яних. Це означає, що веселу вечірку починають уже після того, як оголосять переможця.
Таке відчуття, ніби робиш щось заборонене. Ми дбаємо, аби метання було безпечним, але все одно відчуваєш, що це наче порушення правил.
Перш ніж почати метати, усі проходять підготовку.
Generally,
Спочатку вони виконують прості дії. Ми дивимося, чи можуть вони влучити в ціль. Неважливо, застрягне сокира чи тільки долетить. Потім уже легше відшліфовувати кидок, щоб сокира застрягла.
Чим ближче до центру потрапить і застрягне сокира, тим більше присуджують балів.
Це фантастика, це весело, хоча складніше, ніж я очікувала. Я думала, що з першого кидка сокира увійде в дерево, однак довелося трохи потренуватися. Спочатку багато разів не виходить, а потім завдяки інструкторові сокира застрягає. Мені важко було в це повірити. Насправді я влучила в самісінький центр.
Подібні бари вже відкрилися в Манчестері та Бірмінгемі.